Я думаю, що у стратегічному сенсі та буде та сама робота, котра і була. Генерал-полковник Сирський дуже досвідчений чоловік, в нього колосальний досвід ведення бойових дій в доволі тривалому вимірі. Не думаю, що будуть якісь стратегічні зміни у глобальному сенсі. Все, як відбувалося, десь плюс-мінус, так і буде відбуватися. Зміни будуть справжні тільки тоді, коли з'явиться достатня кількість по-справжньому якісної зброї. У моєму розумінні справжня якісна зброя – це велика кількість авіації, машин так 180 F-16 і велике ракетобомбове навантаження до них, а також велика кількість далекобійних ракет. Про MGM-140 ATACMS не писав і не говорив лінивий. От якби їх з'явилося штук так 1000, не менше, от тоді будуть справжні зміни. Поки що схоже все на те, що ми в стані стратегічної рутини або вогневої рівноваги. Чи вона буде порушена в обов'язковому порядку? Питання лише коли і за яких обставин. Цього спрогнозувати я не візьмуся. Командування матиме серйозний технологічний ресурс і серйозну перевагу над противником, от тоді буде все реалізовуватися в дещо інший спосіб. Поки що від перестановки доданків сума не змінюється.